Добрий день вам, добрі люди! Мене звати Інна. Сьогодні готую бараболю з салом. Запікатиму все в духовці. Бараболю я вже почистила, помила. Нарізаю брусочками і викладаю на друшлак, щоб зійшла вся зайва волога. Сало беру файне, добре перерощене м'ясом. Нарізаю не дуже тонкими плястерками і викладаю у миску. Шкірку з сала я не знімаю. Сало дуже ніжне, шкірка тоненька, шкірку я залишаю. Так, і тепер до сала нарізаю цибулини. Тепер спеції. У миску до сала з цибулькою додаю сіль і паприку. А ще дрібку сушеного меленого лаврового листочка і так само дрібку часнику сушеного. Добре все вимішуємо, щоб сало з цибулькою файно подружилися зі спеціями. Форму для запікання злегка змащуємо смальцем. Барабольку пересипаємо у форму і ще трошечки підсолюємо. А тепер сало з цибулькою, добре приправлене спеціями, вкладаємо поміж барабольку. То вже виглядає дуже смачно, а буде ще смачніше. Накриваємо форму кришкою і ставимо розігріту духовку. Так, барабольку зі салом з духовки щойно забрала. З льоху принесла огірочки квашені. Подивіться, як гарно зарум'янилося сало. Припеклася бараболька.